Так, друзі, ось такий красунчик у нас на огляді. І такі огляди бувають. Рідна фарба, рідний багажничок. Тут все також рідне, трошки резинки, але таке. Я думаю, то не головне, головне, що воно все в оригінальному стані. Двигун 52 тисячі пробігу. Ах да, забув з цікавинок. Звісно, це не мототема, але я давно шукав собі такого апаратика. І нарешті я його знайшов в такому стані, в якому я хотів. Тобто ні один болтик не крутився, все в оригіналі. Я поки його привожу до тями, зняв акумулятор. Навіть немає, подивіться, немає місць, де треба було б там обробляти якимось антикором. Все просто супер. Він не фарбований, так як я займаюся автопідбором, я його перевірив. Він абсолютно не фарбований. Салончик, подивіться. Ну, по темному не так буде видно, звісно, але все в оригіналі. Гуму потрібно тільки замінити, бо мені не подобається, яка тут стоїть гума. 968М. От єдине, отут десь потрапляла вода, можливо, через зливні канали, то я вже тут мастікою трошки промазав. Воно не ржаве, але бачите, неприємно. Давно хотів такого малого. В принципі, всі дротики, всі перемикачі, скло, повністю все в оригінальному стані. І знайшов, забрав і перегнав в гараж. Тепер у мене в гаражі, бачите, трошки менше місця для проїзду мотоцикла. Але на зиму хай стоїть, я на зиму його приведу в порядок. На літо вже буду виїжджати десь під накидку ставити його, щоб він на сонці не псувався, тому що ну просто жалко. Просто арочки Камера, мабуть, не передасть, але іржі немає. Автомобіль 53 тисячі пробігу. Скоріш за все, десь стояв в теплі. Його забрали і продали. Ну, тобто арки в якому стані. Нижче також дивився. Хочу, поки він у гаражі, корозійкою замовілити, щоб не було таких от моментів. Корозійку замовілити. Ну, в принципі, більш там я по ньому такого нічого робити не буду. Тут була якась магнітола, стояла, я її викинув. Тобто ось він стан. Всі дротики, все оригінальне. Салон. Це ми трошки святкували. Дуже задоволений такою знахідкою, покупкою. Поки буде стояти у мене в гаражі. Я надіюсь, що хлопці не будуть сильно ревнувати. Але ось така машина. Був Дніпро в мене в оригіналі, я його продав. Але завжди мріяв про Запорожця. От була така мрія купити саме в такому сохрані, в такому зберіганні. Гуму оригінальну шукаю. Ну, в принципі, так трошки привести більш до тями його. Поки ще на стадії розбирання, ця техніка для мене, в принципі, нова, але хочу показати, який стан, як воно все виглядає. Ну, тут треба буде шланжечки, мабуть, вже їм підійшли края. Треба буде обновити, але ось гляньте дроти. Він не фарбований, так як займаюся підбором, я його повністю перевіряв товщиноміром. Зараз там дивлюсь, що під поліками. Під поліками була якась така, ось вони, якісь такі прокладки. І, коротше, під ними волога назбиралась. То я зараз то все буду чистити, витирати. Ну, він стояв на вулиці. Він стояв на вулиці, я його забрав. Подивіться на дроти, який стан. Запобіжники я ще, мабуть, не відкривав. Ну, блін, я не знаю, це, мабуть, оригінальні запобіжники, які йшли з заводу. Замок запалення, видно, що його не юзали постійно. Скоріш за все, що це був інвалідний ЗАЗ, тому що ці лопухи, як я розумію, це газ та щеплення. 53 на приборці. Акум я зняв. Тут була магнітола. Ну, що може бути за магнітола в Запорожці, тому я її зняв.
Тобто стан усіх елементів, стан салону. Салон просто в прекрасному стані. Це там трохи святкували. Відкидні сидіння, тобто коврики всі оригінальні. Видно, що на ньому, ну, їздили дуже-дуже мало. Але, як показує мій досвід, навіть за 53 тисячі можна вбити машину. Я трошки ось мовілом попшикав деякі місця. Так що за 53 тисячі можна вбити машину будь-яку. Тому, мені здається, тут не тільки мало їздили, але ще й берегли. Дивіться, це рідні хомути. Це рідні хомути. Це рідні хомути. Тут акум у мене стояв, площадочка під акум. Також трошки такою корозією вкрилась. Я її поки скрив мовілом. Ну, не хочеться його зачищати, прям фарбувати там щось. Подивіться стан герметиків. Це все, в принципі, все в оригіналі. Все в оригіналі. Десь трошки сопливить, то вже я буду розбиратись. Поставлю однакові насвічники, тому що, ну, ось ізолента, якщо побачите. Можливо, дроти якісь чорні, бо червоні тут, ну, це ж не Порше. Бо червоні тут якось не дуже. Ну, і саме головне, що я хотів би поміняти, це гуму. Гуму я хочу оригінальну. Якщо вона є на OLX, в принципі, я дивився. Подивіться на арочки. Кайф. Це все я буду мовілити, все буду покривати антикором. Оригінально є, там на ній, типу, багато хто каже, що тяжко їздити, можна посивіти, тому що вона вже стара радянська гума. Але мене не піднімається. Є комплекти гуми, 1000 гривень одне колесо, нова гума, китайська або росава, я вибираю краще китайську на це авто, але не піднімається у мене рука ставити китайську гуму на цей автомобіль. Тому я думаю, я поставлю оригінал, хоч вона там в два рази дорожче нового Китаю стоїть. Але це оригінал. На оригіналі можна виїжджати, на оригіналі вона в два рази дорожча, ніж китайська, але на оригіналі можна виїжджати. Також номерні знаки зробив, замовив собі дублікатики, тому що якщо подивитися на оригінальний номерний знак, це реально кусок металу, він тяжкий дуже сильно. Я взяв нормальний алюміній, замовив дублікати.
З обліку вона не знімається, це єдиний мінус. Вірніше, всі таблички, повністю все є, але нема власника. І поки буду їздити по техпаспорту, з номерами вона, звісно, мені якось не дуже виглядає, тому що якщо подивитись, ну, фотографія до того, я зараз вставлю фотографію до того, без номерних знаків виглядало, ну, красивіше. Зараз от з номером, ну, якось не так. Якось не так. Так, що у нас тут попередку? Попередку якесь мастило. Скоріш за все, що передок шприцується. Це також перевірю. Антикор по днищу потрібно зробити. І поліз сьогодні хотів злити мастило, але побачив якусь цікаву пробку зливну. Мені вона щось... Так, трошки буду перевернута. Ось. Тобто потрібно спеціальний ключик. Також я, мабуть, би то все, всі прокладочки замінив би, все перебрав би, якби на це був час і воно все. Ну, от знизу видно трошки, да, корозія є, не без цього, все-таки роки-роки. Тут підправити під крилечок. Шланги якісь. Вихлопні, мабуть, труби. Ну, воно все в оригіналі. Все в оригіналі, кардани полувісі треба буде також передивитись. Тому, як кажуть, що гума дуже стрьомна, але я хочу їздити на ньому трошки. І мені подобається, як виглядає оригінальна гума. Дроти, стан. Карбюратор. Так, паливний фільтрик є, це добре. Насос потрібно розібратись, як воно, звідки йде. Бак ніби в салон заходить. Подивитись також, де той бак. Ну, для мене це нова техніка. Якщо в мене раніше була 24-та Волга, про яку я також хотів зняти відос, але не зняв. Мені здається, бак десь тут. Буду розбиратись, дивитись. Тобто, якщо в мене була 24-та Волга, я її знав, все по ній знав, вздовж і поперек, то по цьому треба вивчати. Зареєструвався на форумі, буду вивчати мануал. До речі, віскар старший за цього запорожця. Ось така покупочка. Я буду потрошку виставляти, що з цього буде виходити.
Трошки вчора чистив арочки. Ось такі є рижики. Вскрив їм мовілем, зачистив. Ну, потрібно буде ще раз трошки пізніше вже обробити то все гарною такою мастікою, яка буде дуже жирна. І мовіль він то обробився, але щось мені воно таке не до вподоби. На що звернув увагу, опорний підшипничок дуже тяжко крутиться, є люфти. Почитав мануальчик, що в принципі він тут регулюється, постійно його треба підтягувати, ну і це геморойна штука. Тому я буду якусь Японію сюди ставити. Самий синус — це підвіска. Я думав, чому ж вона в маслі? Двигун ззаду. Що може бути спереду в маслі? А ця подвіска, от в ці трубки заливається трансмісіонка ТАТ-17. І всередині там стоять такі пластини. І вони в цій масляній ванні, типу, якось крутяться. Ну, це срака, звісно. Сальники потрібно буде поміняти. Мабуть, я зніму то все і обслужу. Також і амортизатор тут, ну, мені здається, що вже не живий. А руки, бачите, гуми, резинки, все, в принципі, в такому стані. Ну, що сказати, почистив тут все, повитирав. Ну, посадка під підшипник для пробігу 50 тисяч, ну, вибита сильно. Вибита сильно, але подивіться на цей підшипник. Хіба це підшипник? Дивіться, які, блядь, зазори. Це не підшипник, це якась срака. Я ще думав збирати на оригіналі СССР, але шукати совок такі підшипники. Вони є. В Запоріжжі дуже багато, подивіться. Дуже багато деталей досі на 968М. Але, ну, я не хочу. Якщо ставити, то ставити сюди Японію. Тому що ці підшипники, кажуть, тисяча дві вони виходять по зазорам, його потрібно піджимати. Також сальнички сюди підберу. В принципі, колодки ніби працюють. Сальнички також підберу. Колодки працюють. Але вже, я думаю, якщо їх міняти, то передивитись і гальмівні циліндрики, ну і поміняти на нові колодки, щоб вже я сюди не ліз. В принципі, їздити він буде небагато, то хай стоять нові.
І нехай весь світ почекає. Ну, Запорожець так точно.